А ви знали, що, здавалось би, за найбільш безневинним відео на YouTube ховаються дещо набагато страшніше? Те, що виглядає як звичайний мультик про улюблених героїв, раптом перетворюється на щось дуже дивне, моторошне і зовсім не дитяче. Сьогодні ми розберемо, хто за цим стоїть, яку шкоду це наносить, скільки вони на цьому заробляють і чи знає взагалі про це YouTube. Також дуже багато шокуючих фактів, як оце пропускає YouTube, і що саме головне, що ми з вами можемо з цим взагалі зробити. Ну а ви поки вмощуйтесь позручніше, гарного перегляду. Назріває таке собі логічне питання: а чому ж автори на Ютубі так полюбляють знімати саме дитячий контент? Знаєте, насправді тут все просто. Батькам банально потрібно чимось зайняти дитину. І знаєте, більшість обирає просто дати телефончик з увімкненим Ютубом. Дітей дуже багато, і в них буквально цілий день вільного часу. Дітям що понеділок, що п'ятниця, що субота, ну взагалі нема різниці. А якраз це дуже вигідно для ютуберів. Але знаєте, тут є підвох, бо зацікавити нинішніх дітей — це ще то випробування. Їхню увагу після всяких тіктоків, ютуб шортів, ну дуже важко втримати. Тому автори дитячого контенту роблять якомога більше крінжа. Ще, так би мовити, провокаційних моментів. Ну і це все заради того, щоб діти хоча б якось це дивились. Також всякі хайпові ігри, мультики. Але знаєте, це все фігня, бо зараз буде реально цікаво. Автори такого дитячого контенту дуже часто перегинають палку. Аж занадто, я вам скажу. Що тут казати, навіть в українському сегменті таких пукікаки достатньо. Але питання, чому YouTube нічого з цим не робить? Згодом ви все самі зрозумієте. Щоб ви розуміли, навіть на окремій платформі YouTube Kids, яка призначена тільки для дітей, це все по суті мало фільтруватися. Але знаєте, тут все рівно дуже багато, грубо кажучи, забороненого контенту. Настільки забороненого, що я від гріха подалі змушений більшість ставок цензурити, бо YouTube за таке дасть по дупі. Раніше на YouTube дуже часто зустрічались відео нібито для дітей, яким присвоєно термін elsagate. Ви спитаєте, що воно таке? Якщо коротко, це контент, в якому початок здається мультяшним. А все це через те, що там використовуються популярні герої з відомих мультиків. Сама назва терміну складається зі слів Ельза, ну я думаю, навіть пояснювати не треба, що це за персонаж, і суфікс гейт, який часто додавали до нас в різних скандалів. Ну так ось, у відео подібного формату, ну, тобто elsagate, немає нічого пов'язаного з оригінальним сюжетом мультфільмів. Натомість присутні дуже погані речі, наприклад, як насильство, <clears throat> так званий кетчуп, вісімнадцять плюс натяки та багато інших пукікак. Як воно проходить модерацію, я гадки не маю. Такий контент існував ще у дві тисячі десятих. Проте всякі дорослі тьоті і дяді звернули на такий контент увагу у дві тисячі сімнадцятому році. І тоді був переломний момент, бо Ютубу довелось повидаляти десятки тисяч подібних каналів і відео. А зараз такий контент знову набирає величезну популярність. Ну от уявіть собі таку картину, вам десь, ну може п'ять-шість років і ви сіли дивитись мультики на Ютубі. Наткнулись ви на дитяче відео зі свинкою І начебто спочатку все дуже класно, яскраві сценки, улюблені персонажі, файна музика. Але потім ви навіть не помічаєте, як в моменті це стає якимось суцільним хорором, де автори люблять додавати те, що я вже казав. Ви собі уявляєте, наскільки отакі відео можуть травмувати дитячу психіку. Проте таким контентмейкерам частіше всього абсолютно пофігу, бо гроші ж то капають. Таке контентіще набирає просто мільйони переглядів і існують просто сотні каналів, які мають схожу тематику. А чому на такі крінжі так багато переглядів? Через отакі прев'юшки. Ну і ще через сам розвиток так званого сюжету відео. Таких відео буквально кожну секунду відбувається якийсь трешняк, щоб юному глядачу часом не стало нудно і він не пішов дивитись інше відео. На щастя, деколи контент подібного формату все ж таки банять. Проте подумайте, сам факт того, що на ютубі це гуляло роками, скільком дітям це травмувало психіку і ніхто з цим нічого не робив. Це просто капець. Ой, краще б ці дітлахи грали в Майнкрафт яке в своє время. А то це дивляться якусь фігню нафіг. До речі, про Майнкрафт рекомендую вам UAProject. Це один з лідерів немодових українських Майнкрафт серверів, на якому кожного тижня трапляються якісь круті оновлення. Тут і сайт крутий, і стабільний онлайн, гаманець, алкоголь, міста, комашки, навіть магія адаптована із аніме Володар Таємниць, також підземелля та ще багато чого. І що найголовніше, таке є тільки на цьому сервері. До речі, якщо вам раптом більш по душі ванільний Майнкрафт, гарні новини, бо минулого тижня було відкрито додатковий сервер Everwild. Він повністю ванільний на версії один крапка двадцять один крапка шість і на ньому ніколи не буде вайпів, а це означає, що ви можете будувати величезні проекти і це ніколи не зникне. Заповнюйте безкоштовну анкету або купуйте допуск крамниці і приєднуйтесь до величезного ком'юніті і незабутніх пригод. Щоб ви просто розуміли, цей контент не тільки може шкодити дітям, але й при цьому порушує авторські права. Ви взагалі задумувались, чи отримували згоду отакі от автори використовувати отаких от мультяшних персонажів? Очевидно, що ні. І якщо їм якимось чудом не виробили монетизацію, то вони будуть отримувати просто космічні гроші. І при чому по факту нелегально. Знову ж таки, чому YouTube тривалий час цим не боровся? А все насправді дуже просто. Відео зазвичай модерується штучним інтелектом. І при перевірці відео він не видає жодних проблем. Бо по факту самий головний фактор, щоб твоє відео пройшло перевірку, це просто щоб там не було музики з авторськими правами.
О, Житомир, це не місто, не село.
Ну і бажано, щоб матюків не було. Після цього такі відео могли видалити тільки тоді, коли на них накидають дуже багато скарг. Але знаєте, більшість дітей навіть не знають, що можна скарги кидати. Та й скоріше всього, більшість навіть батькам не розкажуть. Вони скоріше всього будуть спати боятись. Ні, ну знаєте, я після таких відео так само би робив. А якщо батьки помітять, що їхні діти дивляться якусь фігню, то вони теж не факт, що кинуть скаргу. Вони просто кажуть дітям щось з серії: ну не дивися в оці гадості на ютубі, іди краще траву потрогай. Але якщо це відбувається систематично, то рано чи пізно в батьків вже немає сечі терпіти ці пекельні борошна. І вони можуть підняти цю тему на загал. От якраз якось так у дві тисячі сімнадцятому Році і почалися всі ці скандали з відео формату elsagate. Ви не повірите, але YouTube, схоже, вчиться на власних помилках. І як я вже казав, доволі часто банить подібні відео. Тим не менш, не все так добре, як ми думаємо. На Ютубі прямо зараз панує так званий elsagate три нуль. Бо з приходом штучного інтелекту зробити якусь там картинку, а потім її анімувати взагалі дуже легко. Штучний інтелект зараз використовують, звісно, по-різному. Ну нехай там потужні мемчики накліпати, якусь там собаку анімувати, а також, на жаль, щоб пробити дитячий контент. Якщо ви не бачили ось цих котиків, згенерованих штучним інтелектом, то напевно пора вам вилазити з печери. В тіктоках, ютуб шортах і так далі такого добра просто навалом. Є, звісно, якісь там танцюючі котики, але в більшості згенерованих відео всі намагаються надавити на жалість, щоб потенційні глядачі все-таки поставили лайк, написали там якийсь коментар і хоч якось взаємодіяли з відео. А ви, до речі, теж не забувайте там лайки ставити, коментарі писати, бо я реально стараюсь і ще й котиків гарних підбираю. Так от, про що це я? Деколи автори такого згенерованого контенту взагалі злітають з катушок і додають різний кетчуп, ножі і взагалі дуже погані речі. Щоб ви розуміли, на Ютубі досі є такі контент-ферми. Навіть зараз, якщо ви просто напишете там милі котики штучним інтелектом, ви можете побачити таке, що ви більше не захочете сидіти в інтернеті. І взагалі бажано таке не шукайте. Особливо, якщо ви зараз їсте. Я для вас весь трішняк цензурю. Але в оригіналі ніякої цензури не буде. Я просто в ахері, бо сам факт того, що бездушні автори намагаються таким чином заробити грошей, ну реально дуже лякає. І подібні канали, відео і взагалі контент-ферми, скільки б ти не банив, все рівно будуть існувати. І вистежити такий трішняк і його забанити модерації Ютубу доволі непросто. Взагалі на Ютубі зараз дуже багато відео і навіть реклам, які, знаєте, краще б забанили, ну або хоча б якось обмежили. Але ні, такі відео не то, що не банять, вони навіть краще монетизуються. Тут ще, до речі, такий казус виникає. Рано чи пізно діти після перегляду такого типу дитячого контенту починають шукати отакий відвертий контент. Я вже, звісно, про це говорив, але давайте трошечки детальніше в цій темі покопаємося. Все, що хайпує, незалежно на якій платформі, так чи інакше стає жертвою одного правила, назву якого наче взагалі не можна говорити. Просувати, звісно, такий контент на Ютубі реально важко, але деякі смільчаки все ж успішно кліпають кучу такого контенту. І довгі відео, і шорти, але з цим нічого не роблять. Більшість з них навіть не бояться показувати приблизний вміст відео на прев'юшках. І до цього всього придумують дуже пікантні назви. Хоча стоп, чекайте, а чо я взагалі дивуюсь? Ютуб останнім часом почав пропускати таку рекламу, яка прямо веде тебе до такого відвертого контенту. Доходить до того, що деколи в такій рекламі прямо показують в себе цензуру. Ютуб, якщо що, це все жарти, приколи, хі-хі-ха-ха. Ви мені можете сказати, ну альо, всі ж виставляють в своєму аккаунті вік більше за вісімнадцять років. Хіба не очевидно, що іноді така реклама все-таки прослизає в Ютуб? На мій Подив, часто це навіть не так працює, бо трапляються випадки, коли подібна реклама відображається на аккаунтах, де виставлений мінімальний вік. Але це тема вже для іншого відео. До речі, є ще один фактор, як оцей от трешняк попадає в рекомендації дітей. Коли люба людина викладає відео на YouTube, то тебе спитає, а для кого це відео призначено? Оці всі засранці, ну тобто трешові автори, по-правильному, по-чесному мали вибирати, що це відео для дітей. Але знаєте, я про це не говорив, якби це так і було. По-перше, є деякі нюанси. Якщо ти вибрав, що відео для дітей, на твоєму відео всього лиш то відключають коментарі, відео саме по собі не буде так сильно просуватись, і що саме головне, майже не буде приносити грошенят. Ну а так як ці автори прийшли тільки за грошима, для них цієї чесної кнопки навіть не існує. При таких обставинах випливає ще дещо страшніше, а саме те, що автори дитячого контенту в описі каналу чи відео можуть залишати посилання на Patreon, на якому, увага, безкоштовно чи за пару там долярів на певний час ви можете побачити вісімнадцять плюс контент. Я, якщо що, нагадую, їхні відео на Ютубі теж монетизуються. Після такого в мене вже взагалі нема слів. Ви можете сказати, окей, це все погано, але це ж на основному Ютубі, а не на YouTube Kids. І знову все не так добре, як ми думали. Алгоритми Ютубу фільтрують контент автоматично, тобто за допомогою штучного інтелекту. А він, в свою чергу, деколи працює не зовсім так, як треба. Контент з мультяшною прев'юшкою по типу Ельзагейту може запросто пройти в рекомендації YouTube Kids. І причому, навіть якщо відео порушує правила YouTube. Про це навіть нам каже сама компанія Google. Цитую, системи виключають з результатів пошуку більшість контенту, який є неприйнятим для дітей. Але ми не перевіряємо кожне відео вручну. Виходить, що в теорії натрапити на такий контент в YouTube Kids трошки важче, бо там загалом трішки більше нюансів, ніж на звичайному YouTube. Однак YouTube не гарантує, що такий контент не попадеться вашій дитині. Саме сумне в цій історії те, що цього майже ніяк не уникнути. Зараз буквально все, що популярно серед дітей, так чи інакше є контент-фермою. І у більшості популярних дитячих відео є свої пукікаки. Просто щоб ви розуміли, наскільки вже все погано. Через отакий контент, наприклад, автор Спрункі, якому між іншим п'ятнадцять років, почав ненавидити свою гру. А все через те, що якраз з нею кліпають дуже багато дитячого контенту. І до того ж непристойного. Після отакого контенту багато ігор, мультиків і тому подібного перестають нормально сприйматись. А тепер у нас саме цікаве. Скільки ж грошей YouTube виділяє на монетизацію отакого контентіща? Ну, давайте візьмемо якийсь середній канал з таким от дитячим контентом. Створили його приблизно дев'ять місяців тому. І за такий короткий проміжок часу тут вже шістдесят тисяч підписників. А головне, з монетизації автор зміг отримати від тринадцяти до тридцяти тисяч долярів. Ось у нас ще один канал з трешовими дитячими анімаціями. За рік сто шістдесят Тисяч підписників нафіг. І приблизно п'ятдесят тисяч доларів з монетизації. Якщо вам і цього мало, то давайте поглянемо на канал з страшними історіями котиків. Дохід цього каналу складає від трьох з половиною до тринадцяти тисяч доларів за рік. Але в цьому випадку це звичайні нафіг шорти. Ні, ну слухайте, ми походу чимось не тим займаємось. Може, це і мені почати брейнроти в YouTube Shorts знімати. В принципі, хата в Києві сама себе не купить, так що надо походу мутіть темки. А якщо серйозно, то з таким контентом бажано боротись. Хоч це, звісно, реально важко, але ви ж самі бачили, який там трешняк частіше всього знімають. Це все навіть на голову не налазить. Ну а такі автори, скоріше всього, ніяк не зміняться. Вони завжди будуть намагатися нажитись на маленьких дітях. І також контент-ферми, скоріше всього, теж будуть завжди. На місці одних будуть з'являтися інші і так по кругу. Проте чисто моя вам порада. Якщо ви бачите отакий трешовий нецензурний контент, який взагалі не зрозуміло, як на YouTube пропустили, то рекомендую вам кидати на нього скарги. Просто подумайте, якщо на цьому надалі будуть заробляти такі величезні гроші, чи перестануть вони знімати такий контент? Конечно, ні! Натрапити на ельзагейт на Ютубі зараз простіше простого. Шукаєш якийсь мультик, а отримуєш цілу таблицю Менделєєва нафіг, що складається причому з різних гадостів і фетишів. Через отаку ситуацію на Ютубі рекомендую вам ну хоча б іноді звертати увагу на те, що дивляться ваші молодші спиногризи. Можливо, діти, а може навіть внуки, бо зараз один клік на трошечки неправильне відео дорівнює запуску тони трешового контенту в рекомендації. Ну а якщо ви хочете, щоб у ваших рекомендаціях мій контент з'являвся частіше, ніж оцей от трешняк, раджу вам прямо зараз підписатись на канал, якщо ви цього, звісно, не зробили. На секундочку, наших фюзенят вже більше сорока тисяч, і кожному з вас я просто неймовірно вдячний. А чи наберемо ми п'ятдесят тисяч до кінця літа, вже залежить тільки від вас. Ну і звісно, по традиції, пишіть лайки, ставте коментарі від трьох слів. А в своєму телеграм-каналі я завжди публікую деякі спойлери до своїх відео. Також величезне і потужне дякую спонсорам каналу. Ну і дякую тобі за перегляд. З вами був, як завжди, Фюзен. Ще побачимося.